Анатолій Анатолійович робить жінок щасливішими. Ну, ми, власне, це і так знаємо, але тут ще така цікавинка в нас з'явилася в п'ятницю в сніданківському інстаграмі. З'явилося повідомлення від нашої глядачки. Ми, звичайно, всіх їх переглядаємо. Вона поскаржилася, що чоловік не дарує їй квітів і попросила нашого Анатолія Анатолійовича якось вплинути на свого коханого. Цитую. «Прош, прошу редакцию или Анатолича, позвоните моему мужу и скажите, чтоб подарил любимой жене цветы». І, звичайно, Анатолій, як справжній джентльмен, з радістю виконав прохання нашої глядачки.
Игорь, здравствуйте. Беспокоит Анатолий Анатольевич, один плюс один, сніданок. Хотел уточнить, у нас такой вопрос. Вы супруге подарили цветы сегодня? Цветы подарили или нет? Еще пока нет, но подарите, да? Мы просто обязаны проконтролировать этот процесс, поэтому, когда подарите, обязательно сфотографируйте, и пусть жена нам вышлет, да, чтобы мы это показали, что, э, что муж выполнил обязательства свои. Договорились? Все, мы вас поздравляем с праздником, любите друг друга. Хорошего дня, пока.
Круто, Толіч, ти знаєш, я так відчуваю, що скоро наша, наша стрічка на Фейсбуці, да.
Хочу шубу.
Анатолій, позвоніть, щоб шубу мені купив, або квіти подарив, або ще щось.
Алло, это Анатолий Анатольевич, купите же мне шубу.
<laughs>
Бо так.
Ну, власне, власне, реакція на вчинок Анатолійча не забарилася. Лілія одразу написала на своїй сторінці: «Я убедилась, что вы искренние и настоящие. Было неверо- невероятно приятно услышать в трубке: это Анатолий Анатольевич вам звонит». От,
Ну, справді, ну, ось щаслива родина. Насправді тут молодець чоловік, тому що подарував, і без дзвінка також би подарував, я в цьому впевнений. Тож, чоловіки, не забувайте тішити своїх коханих дружин невеликим, але таким важливим, приємним подаруночком. Для дівчат це надзвичайно важливо.